Ну, вибачте мене, вибачте! Я нічого такого не сказав. Знову покарав мене самотністю. Але я і так, наче в всесвіті один. І чому так? Ти ж то зрозумів, про що я казав.
Дістала, а я все одно не думаю так, як ви. Чуєте? Не думаю. А ти з ким тут теревениш?
Що? Та ні з ким.
Я що?
Та ні з ким я не розмовляю.
То ти хочеш сказати, що я типа глухуватий або дурнуватий, да? Треба, бачу, тобі дещо пояснити.
А у тебе що, уроків немає?
Та яке тобі діло?
Тебе вигнали.
Та яке тобі діло?
Вибач.
І часто ти ось так сам з собою розмовляєш?
Та ні з ким я не розмовляю. Просто дощ, тихо.
У всіх уроки.
А у тебе який урок?
Та яке тобі діло? Літерату... Література кончена. Самий тупий предмет.
А мені література подобається.
Слухай, я тебе не запитував.
Добре, помовчу.
А ти, ну, чого тут сидиш? Що, дощ слухаєш, віршики складаєш? Ну, чого мовчиш, ну не вигнали ж тебе?
Майже вигнали.
Та ладно, гониш, тебе, ботана, вигнали. Та таке не буває. Майже вигнали.
Та я не міг там більше залишатися, не міг.
Ти що, пішов сам? Сам себе вигнав?
Виходить, що так.
О, та ти ботанутий псих! І що ти робити будеш? Додому підеш чи вулицями бродитимеш? До кінця ж уроків ще довго.
Там дощ і холодно.
Що, поверне... повернешся?
Ні за що! Наша вчителька якась, якась.
Кончено.
Ні, так я про неї сказати не можу. Але вона не знає про Бога більше, ніж я. Ну хіба ж можна навчити скороченим варіантом? Без запитань, обговорень. Ну вивчив я на пам'ять десять заповідей. І що? От скажи.
Слухай ти, мене щойно Іринка строїла з цього приводу. А тепер ти, ану вали звідси, це ще моє місце, я тут майже живу. Взагалі я.
Я не боюся тебе.
Ти мене.
Я не боюся тебе, бо багато про тебе знаю. Знаю, що ти наш м, е, гімназійний авторитет. Всіх тримаєш у страху, тобі зірвати урок чи обізвати когось. Раз плюнути. Ти можеш обмалювати стенд чи підпалити смітничку в туалеті. Ти спокійно викидаєш взуття п'ятикласників з роздягалки і вириваєш булочку з рук не тому, що голодний, а тому, що для тебе немає законів.
Замовкни.
Але я не боюсь.
Заткнись, ти чуєш? Ну тепер молись! Зараз я тебе. Ей, ну ти чого мовчиш? Та ладно, не дрейф, не буду я тебе вбивати.
І часто ти ось так? Ну і що скажуть твої батьки, коли дізнаються, що ти смотався з уроку?
Мамі буде прикро.
А батько дістане ременя.
Не дістане. У нас із ним різні життя. І не треба про це.
Слухай, а чому ти не міг там більше залишатися?
Ти все одно не зрозумів.
О, ну куди ж мені зрозуміти? Круговідмінник, який не сидить в контакті, читає всяку фігню, що в руки потрапляє. Одним словом, звезда.
До зірки, до зірки мені ще далеко. А от ти точно, червона зірочка, сузір'я тільця.
Що це?
Тому що це зірка Альдебаран.
Ха! Слухай, а ти класний чувак! Почуття гумору у тебе на місці, щоб не обізвати мене просто дурним або бараном. Зірочкою назвав. Червоною. А я б зрозумів. Класно.